Мгм.
І вирізати, да? Побічний. Обрізали і все.
А знизу?
А?
А
А знизу теж обов'язково, щоб було, той сантиметр обов'язково має бути. Тобто задача така, що вона особливо не відділяє саме, щоб бджоли сюди не проходили. Бджоли проходять, просто щоб потім чи утеплення положити, чи там той самий холстик сунеться і не торкався самого стільника. Ну, в даному випадку можна було суцільну таку реєчку прибити. Ну, суцільної не вийшло, що під руками було два, бачите, за рахунок того, щоб вона просто повісилась на плечиках. Оце, щоб ви зрозуміли, бо якось я бачу, не всі розуміють весь час, що воно таке, ж поки на пасіці не побачать, думають, там таке пристосування серйозне і серйозні вимоги потрібно до нього ставити. Звичайна фанера, там ДВП, дехто з ДВП його вирізає. Ну, під час зимівлі, особливо коли якісь негаразди виходить дуже сиро, відповідно, що воно набухає, цвіль. Ну, до речі, фанера те ж саме. Якщо така фанера досить міцна, буває там, ну вона буває різних типів, ви знаєте, да, і вологостійка, там, і все, і таке інше. Часом якась фанера така попадає, що, знову ж таки, при таких умовах зимівлі неблагополучних, що починає коробити, розслоюється і все таке інше. Ну, нічого кращого я не придумав, як використання такої фанери. Мене це задовольняє. Я думаю, і вас і влаштує. Якщо щось не влаштує, будете робити вагоночку тоненьку, збивати з дощечок. Ну, це набагато довше, складніше і все таке інше. <clears throat> Значить, ви бачите, ось фактично рамки стоять у вулику. Тобто, ну, якийсь міліметр зазору все ж таки тут є, який, да? Тобто, ну, не більше, щоб не було особливо люфту. І ось ви бачите, оця відстань, яка залишається між боковими планками рамки і стінкою вулика для проходу бджіл. Вуличка ось таким чином.
Але ж тоді, як кладемо тканину зверху, то нема проходу бджолам поверху рамки.
Немає. Тут вони можуть гуляти, переходити, так? І коли от зараз би, наприклад, це мене в цьому вулику зимували бджоли і от таким чином положені ці потолочини, да? А зверху відповідне там утеплення, все. І так як я планував сьогодні піти на пасіку і вам показати, як можна ну, проконтролювати стан зимівлі зараз, в цей час, і що можна, як їм допомогти. Звичайно, з потолочинами, ну, складніше в тому плані, що вже приблизно в цей час сім'ї, звісно, що, оскільки є оцих 10 мм простору від бруска до потолка, тепло там зберігається, вони їх запрополісували вже з осені, тобто потолочок у них хороший. І пасічник вже там чи послухав їх, трубочку всунув в льоточок і до уха, як вони жужжать. Є декілька типів шумів таких, щоб розрізнити, що там з сім'єю відбувається. Ну, якщо це, скажімо так, пасічник орієнтується, що ці шуми говорять. А дехто орієнтується так, він слухає, ходить, слухає, Через 2 дні, а що він слухає? Він тільки слухає або жужжать, або вже не жужжать. <laughs> Є і такі, да. Тому, щоб не попасти в таку ситуацію, тобто жужжить, добре, що жужжить. Треба знати, як воно ще жужжить, да? І що про це говорить. Тому, може, доречніше от в такі відлиги або і в мороз не має значення, коли ви прийдете, тихенько кришку відкрили і, припустимо, у вас лежить холстик поверху, ну, якісь там утеплення матрацу. І ви, наприклад, з задньої частини, чого з задньої частини? Якщо це льоток, ну, припустимо, от в цю сторону льоток, де бджола сидить, да? Рамка широка, і бджоли, коли починають її обсідати, вони, ну, не всю площину можуть такої рамки зайняти. Тобто формується от такий клуб фактично, і ось тут знаходиться мед. Да? І вони йдуть доверху. І ми дивимося от через оці вулички зверху, коли заглянути, де там бджоли сидять і як вони навіть сидять. Якщо ви тихенько відгорнули там і подивитесь в подальшому, це вже так забігаючи наперед, там щільно вони знизу сидять, все нормально. Якщо вони вже, якщо це холстик, то, понятно, вони вже не можуть йти. Да? Ви відгортаєте, а вони ось уже всі під верх підлізли і зразу вже такі жваві починають ворушитися. Зразу прикрили їх. Ага, щось тут не то. Значить, другий варіант, ви цей холстик піднімаєте, з задньої сторони бачимо, ззаді підходимо, відгортаємо. На що ми бачимо? Можемо побачити, що да, тут бджоли сидять туди далі, а тут ще видно, що мед же ж видно запечатано. Все нормально, ще є мед, вони можуть оцей забирати, тобто йти в цю сторону. Але ризики є вже. Якщо ми піднімаємо чуть холстик і бачимо, що вже зразу чуть відхилили з краєчку, а тут все бджоли. Значить, все, вже вони використали, дійшли назад, вже треба щось робити. Що робити? Значить, варіантів декілька, ну треба щось зробити. Або ми готуємо таке тісто їм, да, із пудри, що я вчора говорив, із медом, в торбинку і отак на рамочки вони з вуличок візьмуть, якісь реєчки положили і прикрили холстиком зверху. І отут кілограм цього канді на 3 тижні сім'ї вистачить. Значить, потім знову ж таки прийти і положити. Це якщо, ну, часто так, уже в досвідчених пасічників є, скажімо, рамки про запас з медом запечатані все, що можна просто плашмя рамку зверху положити, да? Розцарапати її, теж якісь брусочки, там дірочки пробити, щоб зверху, я розкажу про це.
А яка пропорція?
То далі поговоримо. Тобто, а якщо у вас це ви зрозуміли досить просто, коли немає цих потолочин, ну зручніше, чисто практично. А якщо є потолочини, і сім'я вже під верх, значить вона підбивається. Ви цю потолочину тільки зірвали там стамесочкою, а тут ця маса бджіл, понятно, що так просто ви, ну, бджоли починають вилазити, лізти по вас, поношувати ваш одяг, і частина їх, понятно, що загине більше, ніж би це було просто так ми тихенько відхилили. Один з недоліків. І так часто ви, звичайно, що не будете зривати цю рамку під час морозів, полошматити і все. Тобто недолік або незручності полягають із станом контролю. Тут залишається більш звертати увагу на свій слух, як, що воно там відбувається в хаті. Ну, це таке. Не сильно воно.
Так может, на зиму надо отказаться от этих потолочек?
Хочеш?
Меду треба нормально ставити.
Га?
Меду нормально ставити. І все, не лазять вони.
Да, правильно. Правильно. Але так трапляється, що десь щось, пасічник знає, що грішка зробив, що вчасно не поповнив кормові запаси, скажімо, сім'ї, і трапилось таке. А буває навіть такі випадки, що вроді зробив як завжди. От в минулому році було в мене добре, а в цьому році, зважаючи на те, що йшли морози, стабільні трималися, скажімо, або навпаки, відлига, постійна відлига. В одному і в іншому випадку краще, якби морози були, ну, такі середні, там, до 10 градусів. Сім'я скажімо, в одноманітному режимі потихеньку харчується. Чим більше морози, зрозуміло, там за 10-15 градусів, тим вимагає, що затрати більше енергетичні, більше меду споживати. Натомість, коли відлига така, як зараз, припустимо, взимку відбувається, зараз вже і інші наслідки будуть, а коли це там грудень, перша половина січня місяця, бджоли знову ж таки, вони більш жвавіше стають і те ж саме стають більше споживають меду. Тому для зимівлі на дворі краще, щоб це була така середня морозна постійна температура. Тоді бджоли економно використовують корми і гарно зимують. Дуже негативно, коли оце мороз, одлига, мороз, одлига, вулики мокрі, сирість велика і все таке інше.
А они как, движутся по одной рамке или, ну, они переходят с рамки на рамку, когда едят мед?
Ні, вони не переходять з рамки на рамку, а от якщо вони, да, ми розташувалися, ось тут бджоли набилися, ну, грубо я говорю, от по вуличках, вони розділені рамочками, розумієте?
То есть если.
Але це розділення, ну, ми його навіть з точки фізичної, вони не можуть контактувати, наприклад, бджоли з цієї вулички і з цієї вулички. Тобто вони собі отам як розташовані.
То есть на каждой рамке есть пчелы, и они движутся только по этой рамке.
Так. Да. Тобто вони, якщо ми візьмемо дві рамочки, Тобто тут бджоли, так, і ось тут бджоли. Але вони влазять всі вільні комірки, бджоли займають. І фактично залишається між ними основа та вощинка, да, дно. А так фактично все бджолами зайнято в комірках, кожна комірка бджолою зайнята. І плюс ззовні от забивається оця вся маса. Тут знаходиться мед, який вони потихеньку розпечатуються кришечки, тепло вверх, він прогрівається, вбирає в себе вологу і стає придатним, кращим для, вони його поїдають. І так рухаються.
А вы на одном из прошлых занятий
Рухаються вверх. Не можуть контактувати ці бджоли із цими, ніяк вони перейти не можуть. Не так перейти, не боком не переходять, в принципі, відбувається. Якщо на дворі, ну, досить така відлига відбулася, ну, трошки вони жвавіше, може десь щось, якась одна-дві бджоли, то, ну, можуть бути. А коли це мінусова температура, досить щільно збивається, навіть бджола десь одорветься, впаде, вже вона, понятно, що не підніметься з вулика до цієї маси бджіл.
на одном из прошлых занятий говорили о том, что пробиваются в рамках небольшие дырочки, которые соединяют вот эти вот проходы. То есть зачем тогда они пробиваются?
Помагає.
Ну, це на той випадок, коли, наприклад, оскільки ви зрозуміли, що бджоли розділені фактично, да? І коли пасічник залишає на зиму у вулику, залишається там енна кількість цих рамочок, на кожній рамці, скажімо, і він бачить практично, що на одній рамці одна кількість меду, на іншій інша.
Мгм.
І є ризик того, що оці бджоли, скажімо, швидше з'їдять свій мед, а в цих ще більше залишиться. Щоб була така взаємодопомога, значить, пробивають.
Ну, то есть перед зимовлей надо пробивать вот эти вот дырочки в этих рамочках для того, чтобы в случае.
Ну, якщо хочете портити стільники, можете пробивати.
А найкраще зробити під
Они восстанавливаются?
Ну, якщо, наприклад, на одній рамці з'їли мед, а
холстик планочки дві покласти.
Да,
таку
Так делали.
тобто це на випадок страхового такого випадку, розумієте? Це не значить, що воно всім потрібно. Але якщо ви бачите, що така ситуація трапилася, щоб гіршого не було і гіршого не буде, ви просто от, середина і десь ось тут перед верхом, в задній частині, коли вони дійдуть сюди, щоб можна було контактувати через ці отвори, вони можуть переходити. Це робиться з цією метою, просто якусь паличку взяли, пробили діаметром десь.
Ну а вы рекомендуете такое делать или нет вообще?
Ну, колись я практикував, зараз я такого не роблю.
А сейчас не делаете почему? Потому что считаете, что вот это, ну как бы.
Ну, як сказав товариш, що краще забезпечити нормальну достатню кількість меду і не треба ніяких отворів, так?
Медом нормально. Ну, а якщо перед холстиком дві планочки теж покласти, це їм те саме ж не сверлить, а допомагає переходити поверху.
Ну, це те саме, наприклад, ось ми можемо тут вже дискутувати по кругу, там, потолочний і все таке.
Потолочний.
Представник
Дуже багато варіантів. Так.
А можна положити холстик і потолочні доски на
Холстик під потолочини? А на що ті потолочини? Як додаткове утеплення, чи прижати краще холстик? Чи щоб нікуди більше не дівати потолочини. Потолочини на вільної частини склали, там холстик розташували без проблем.
Вони гризуть той холст.
Так, давайте ми продовжимо про вулики, а там у мене інші слайди будуть саме про допомогу зимівлі, і про це поговоримо. Там будуть фотографії рамок різних з медом і з бджолами, тому вам буде, може, більш цікавіше. Значить, уявили, як, хто не бачив, як рамки в вулику розташовуються, як вони можуть розташовуватися, так? Ну, ось бджоли, бачите, мабуть, саме щось робиться тут, можливо, при відкачуванні меду. Робиться отакий ажіотаж, бджоли з рамок струшуються, грона такі висять. От ви бачите вулик, який був у використанні, що всередині він, бачите, такий жовтенький, прополіс.
Опалений.
Да, опалювався, ось потьоки від прополісу, що він от зверху. І періодично, звичайно, є такі сім'ї, які досить сильно прополісують. От дивіться, оці пази, які гарненькі були в новому вулику, так? А з часом досить багато прополісу і на рамках, ось прополіс ми бачимо. І нам стамеска допомагає в тому, щоб їх зрушувати. Ну і часто так робимо. Я роблю, що, наприклад, в мене на пасі, ну, дуже багато цього прополісу прополісують, і доводиться періодично стамесочкою, якщо є вільна частина, от, наприклад, навіть з тої самої весни, поки цей вулик не зайнятий, оце зішкрібати, бо потім і рамки погано що входять, підчищати періодично треба. Значить, ну, це додатково отримання такого продукту, як прополіс цілющого від бджіл. Ну і коли ви будете, візьмете, підвернеться вам вулик, який вже був у використанні, підготовити до заселення, значить, що стамескою такий вулик чи ще гірший, де, можливо, ще є сліди опоношення, побачити, що це воно таке. Це треба все буде позачищати, цей прополіс стамескою, де воно криве загнуте, позчищувати і відкритим огнем бажано обробити гарненько. Ну, є така позиція, що бджоли, чого й нові вулики обробляти вогнем, що вони якби полюбляють такі, де вже був вогонь, да, тобто обпалення краще. Ну, особливо я не побачив такої різниці, якщо новий вулик заселяєш бджіл, нічого страшного з ними не відбувається. Не оброблений вогнем. <clears throat> Ну, ми бачили такі вулики, да? Ну, різні комплектації вуликів із надставками. Надставки, так звані магазини, рамочка на 145. Значить, ну, робляться що? З метою одержання меду чистого від розплоду, тому що в лежаках, ви бачите, це є один ящик, в якому є, скажімо, на рамках і матка працює, і десь мед складається. Тому <clears throat> під час невеликих медозборів дуже складно отримати такі рамки, Всі з медом. Часто буває так, що того меду небагато, і вони його просто, як я сказав, зверху над розплодом розкидають. І ви щось хочете відкачати. Вроді деякі рамки візьмете з запечатаним розплодом, можете відкачати, а інші не зможете. Тому, як і варіант, це так, вулики з магазином, вони робляться, можуть робитися дещо, бачите, 16 рамок. Що так мало, 16 рамок? Ну, в принципі, для гніздової частини в середньому достатньо, а потім, якщо будуть медозбори, вони будуть працювати, що лише мед складати переважно ось тоді гарні медозбори. Але часто трапляється у пасічники, що вони роблять вулики з надставками на 20 рамок мінімум, на 24 ще з надставками. Тут на 24 інколи і так, ну, розганяєш цю сім'ю, але їй достатньо тих рамок, того меду не так багато, вона його складає просто в тих навіть 24 рамках, а не буде йти туди. Хоча це не значить, що, я говорю, вам варто відмовлятися від того, якщо є такі вулики, можна практикувати. Можливо, через рік, через два сьогодні у вас не вдається, а через рік, через два ви свої бджоли погрузите на прицепчик і повезете кудись на гарний медозбор, і вони стануть вам в нагоді от ці надставочки, припустимо. Да? І часто це передбачає, щоб були гарні медозбори. Якщо медозбори скудні, пасіка знаходиться на стаціонарному місці, де особливих медозборів, скажімо, нема, то не варто використовувати, ну, якби надіятись на те, що у вас в магазинах буде там повно меду, да? Якщо його реально немає, тому нема де йому взятися. Ну, техніка роботи з вуликами, з магазинами обговориться пізніше в методах. Значить, плюси і мінуси вуликів лежаків. Ну, має, в принципі, скажімо так, важливі переваги порівняно з багатоповерховими чи багатокорпусними, але, ну, це я так вставив слайд, зараз будемо про вертикальні говорити, але поговоримо. На що? Нескладний забудовою, легко виготовляється, в принципі, зрозуміло. Догляд за бджолами простіший, зручніший, менше часу, ну, за один догляд, але реально по догляду, якщо порахувати весь час за сезон, в лежаках треба що частіше до них звертатися, підходити. Якщо це вертикальні вулики, там корпус поставив, 2 тижні не підходиш, наприклад. Значить, у лежаку при горизонтальному розміщенні гнізда краще зберігається потрібне тепло для відбудови стільників і все таке інше. Ну, знову ж таки, я вже вам дещо говорив. Зрозуміло, що є ось простір, є певна частина розплідної частини у вулику. То коли це те, що я казав, що пасічник менше може нанести шкоди у вулику лежаку. Стоять декілька рамок.
Ну, це таке утеплення буде, да? Значить, знаходиться вже певна кількість рамок з розплоду весною. Ви бачите, що цю сім'ю треба розширяти, їм мало місця, підставляти нові рамки. Значить, оскільки це ще прохолодно, забігаючи наперед, це так звана тема розширення, ми в лежаках це можемо зробити з меншою шкодою і з більшою користю. Значить, нову рамочку ставити ось збоку до останньої з розплодом. Таким чином ми і розширили гніздо, але бджолам тут не розірвали оцю розплідну частину, де вони підтримують ту високу температуру в межах 35 градусів. Тобто це про це говориться. А у вертикальних вуликах, наприклад, що є гніздо, ви наверх ще один поставили корпус там з рамками, чи порожніх, чи трошки там маломедними десь. Що відбулося? Все тепло звідси під потолок сюди вийшло, да? Те, що ми говорили. То всі бджоли гріють низ, гріють, гріють, а тепло йде доверху. Це що от в цій аудиторії, яка температура тут, а яка от там зверху, припустимо. Да? Знизу набагато холодніше, ніж там буде під потолком тепліше. Так само і в вертикальних вуликах. Тому, якщо невчасно це зробити, або зарано це зробити, верніше, то таким чином шкода буде набагато більше, ніж у лежаках би, якби ви щось не так зробили. Ну і не розривається так зване це гніздо. Ну і в лежаках що зручніше зробити якийсь отводочок, якусь заставну доску суцільно відгородили і ще одну сімейку на якийсь боковий льоток розташували. Якийсь нуклеус, скажімо, от ви підсаджуєте, купили матку, як я говорив, досить цінну, і хочете поміняти її в сім'ї. Елементарно використання кліточок там і все таке інше, є більше ризики, що її вб'ють, наприклад. Тому, якщо це дозволяє вулик, досить великий лежак, наприклад, ну і в вертикальних це можна зробити, а в лежаку здається, що воно простіше. Що можна зробити невеличкий відводочок на цю маточку з молоденьких бджіл, щоб вона почала працювати, а потім об'єднати вже до кучі, тоді шанси будуть кращі і вищі те, що цю цінну молоду матку, якусь племінну, ця сім'я прийме. Як це робити? Знову ж таки, методи підсаджування маток, способи. Так, ну, так само і під час зимівлі. Можна поряд з основними сім'ями в так званих цих лежаках і зручніше залишати, зимувати так звані нуклеуси, маленькі сімейки, там на 4 рамочки, де б запасна матка була. Легко піддається контролю, так, легко розбирається. Ну, але відсутність наставок, наприклад, якщо немає наставок і глухе дно, Зручний для перевезення, тому що коли, наприклад, говориться про те, що вертикальні вулики багатокорпусні, ну, вони займають менше місця при перевезенні і все таке інше. Але, ну, взяти, погрузити просто лежак, в якому ще прироблені ручки, і погрузити, наприклад, вулик трьохкорпусний чи чотирьохкорпусний, який буде зручніше погрузити, да? Що стовпа нести і вертикальний ставити, а що от такого ящика. Ну і те, що коли ми ставимо лежаки, звичайно, там на якийсь транспорт, що ми їх зручно можемо в два яруси поставити, а то й в три зафіксувати більш надійніше, ніж поставити вертикальні вулики і зафіксувати. Зрозуміло, вони переважно, якщо це я ж кажу, там 3-4 корпуси, ви розумієте. І всі оці нюанси. Так. Ну, єдиною вадою вулика є його більша вага і якби громісткість корпусу, тому що у вертикальних вуликах ми за рахунок того, що вони розбірні, ці корпуси, можемо залишати, скажімо, стільки корпусів, скільки сім'я займає. А тут хочеш не хочеш, на 25 рамок чи 24 є він, то зовні він таким і буде, а лише всередині ця кількість рамок змішується. Тобто, розумієте. Ну, сьогодні бачите, виготовляєте будь-які, можете купити, придбати вулики, виготовити і ручної такої роботи на пасіці розташувати. І ось придбати вулики вже готові, розфарбовані, бачите, які гарні. Ну, що ми бачимо? Те, що вам потрібно буде. Значить, що ось так звані, я вам показував, такі льоткові загороджувачі вони називаються, на поздовжні льотки. Ну, на круглі різні такі пристосування, шляхом обертання ми досягаємо того, яка величина льотка буде відкрита. Добрий день. От зразу ж таки зроблений, бачите, такі з арматури подставочки. Ось ще один красивий вулик, фотографії з виставки, які відбувалися, можливо, хто відвідав, бачив такі вулики, да? 1800 гривень. От такі.
Це гривень чи
Така.
Кто-то замалював.
1800 рік?
Що?
Це за малюнок.
Це гривень.
Це 1800 рік, може?
Замовив те, що замалював.
Без бджіл. Ще туди племінних бджіл, які з-під боярки заселять, і буде.
За такі гроші можна з десяток зробити.
Да. Ну, український вулик, да? Ну, суттєвого значення особливостей він не має, лише що розмір рамка, як у ньому розташовується. Розмір обернений фактично. І все. Ну, його переваги і недоліки, давайте його порівняємо трішки із попереднім вуликом. Да? Тобто конструктивно тут нема про що говорити. Можна лише сказати те, що якось в українських вуликах вперше, ну не вперше, а більш ширше, я дивлюсь, використовують те, що дно так зване глибоке. Більша відстань від нижньої планки до дна вулика. Якщо в стандартних вуликах стандартно роблять, то що там 20 мм, наприклад, А от в українських, і от я дивлюсь такі пасічники-аматори, коли виготовляють, бачу всіх, ну, з тими, які я вуликами стикався, де воно на півночі України розташовується, то і там всі вулики, якби бачу, в більшості є дно глибоке. Але є так звані вулики, коли українські вони, ну, ті, які були на колгоспних пасіках, робились на заводах і все. Тобто там ні, там стандартний вулик, дно те ж саме 20 мм, 20-рамочний, от такого формату, це по таких розмірах, як отут розташовано. Значить, в чому ж його нюанс і що можна, скажімо, сказати про цей вулик, щоб ви прийняли рішення, чи варто зв'язуватись з однією системою, чи з іншою. Коли я вам вже малював, ну, всі його переваги зв'язуються над тим, ну, під час зимівлі, наприклад, як важливішим етапом, скажімо так, у бджільництві. Що відбувається під час зимівлі? От візьмемо ми рамку попередню, яку ми називали, да, низькошироку, і розташуємо на ній, наприклад, 1,5 кг меду. Значить, 1,5 кг меду це, ну, приблизно десь ось так, да? Уявимо собі. А ось поряд візьмемо рамку українську. На ній 1,5 кг меду буде ось так. Ну, схематично. Оскільки на такій рамці, як я вже вам малював, бджоли не можуть зразу охватити ось всю ширину, зазвичай бджоли розташовуються десь чи половину, чи слабенька сім'я взагалі третину займає площини і з'їдає що? Оцей мед спочатку, так? А потім, можливо, буде з'їдати оцей мед, а може тут і, якщо його буде недостатньо, загине зверху, розумієте? <clears throat> Тобто вона <clears throat> не може зразу цей мед використовувати. Дуже часто буває, що вона, не використавши весь мед, який був, гине. Натомість в українському вулику переважно сім'я розташовується по всій ширині, хороша сім'я, і вона використовує цей мед, з'їдає, який є на площині. То напрошується і висновок такий, що в принципі <clears throat> в українських вуликах, якщо навіть і ви залишили мінімальну кількість корму, то сім'ї, їх більше шанси вижити, бо з того мінімального кількості корму вони по максимуму його з'їдять. А на рамках ось такого плану, якщо тих самих знаходиться 5 рамок таких і таких, то на таких рамках вони що? Є їх ризик набагато раніше з'їсти і загинути зверху, бо я вам зараз покажу трошки пізніше, як це насправді відбувається, як рамка з медом і бджоли в ній загинули, як таке може бути. Тобто один варіант <clears throat> по розташуванню кормів і використанню цих кормів бджолами під час зимівлі. Слідуючий варіант. Ну, вже трошки зворотнього плану. Оскільки рано навесні В квітні місяці, в травні місяці задача пасічника стоїть така, щоб у вуликах створити, ну, найкращий тепловий режим, найкраще їх утеплити. І моя позиція тут така, що утеплювати бджіл треба не в жовтні, там, листопаді, а сім'ї вулики, а утеплювати бджіл гарно потрібно після того, коли бджоли облетілися. Тобто чи в кінці березня, як там, чи на початку квітня. От тоді потрібно їх утепляти. Тому що <clears throat> саме в той період після обльоту так у них закладено, що спорожнюється, і матка починає вже більше відкладати яєць. І що значить епіцентр, в якому потрібно підтримати температуру 35 градусів, розплідний центр, збільшується. І щоб бджоли менше затрачали енергетичних ресурсів на обігрів, нам треба додатково вже його утеплити. І от тут треба гарно утеплювати. І все ж таки, коли на такій рамці, наприклад, тепло йде вверх, розташовується, і часто буває так, що коли матка сіє, дуже довго, особливо в середніх і слабких сім'ях, низ рамки не використовується, бо матка не спускається сюди, бо внизу глибоко, да, тобто вузько, знизу, там є холодніше. В таких рамках трошки швидше проходить нарощування і більша площина утворюється по ширині і краще. Ну, це навесні, наприклад, дещо. <clears throat> Ну, основні ще які можуть бути переваги, чисто, як би то кажуть, перше враження, яке складається.